Глава Побудова Всесвіту. Триглав, трисуть, яв, нав, прав. Це назва глави. Триглав або трисуття – це невід'ємна частина побудова Всесвіту, кома, світотворення міроздання, яке складається з трьох світів: світ прави, світ нави і світ яви. Зараз уявляємо землю, яка лежить на черепахах, ой, на слонах, слони на черепасі, і та плаває в океані. Всі ми бачили давнє зображення Всесвіту у вигляді плоскої землі, яка лежить на трьох слонах. Слони стоять на черепасі, а вона плаває в океані. Плоска земля – це суть нашого двомірного бачення. Так, ні, темне, світле, чоловік, жінка і так далі. А також принцип фізичної матеріальності, а саме зображений символ Мідгар землі і інших земель. І на землі є життя у вигляді природи, і лежить земля на спинах трьох слонів. Три слона – це основа трисуття, а саме три світи – прав, нав, яв, які знаходяться в різних густотах, але в одному місці і разом відображають єдність. Всі три світи поєднані між собою, і це розуміння єдності, триглава. Три в одному і один в трьох. І стоять вони на черепасі. Черепаха – це основа цільності і опора для триглава, що символізує нашу сваргу. Це і є принцип побудови і розвитку сварги. І пливе черепаха, тобто сварга, в океані галактики. А це може означати, що таких черепах є необмежена кількість. І для нас, людей, океан символізує безмежні знання, які ми можемо черпати для свого духовного розвитку.
Світ Прави. Перший слон. Світ, де знаходяться всі боги, в багатьох легендах і літературі його називають Асгардом. В цьому світі розташовані зали богів, які відповідають еволюції богів. Зали – це не тільки місце життя і розташування богів, а й архів певної інформації, яка залежить від еволюції богів. Всі зали розташовані послідовно по принципу гірлянди. У богів своя еволюція, яку ми можемо оцінити тільки матеріально, енергетично і по їх якостях, так як ми живемо в матеріальному світі яви. Зали богів не пов'язані до земель, а мають прив'язку до сонця. А якщо точніше, то сонце – це сукупність енергії богів. І чим вище їх якість і їх кількість, тим більше розміром і енергетикою саме сонце. Тому для нас сонце – це не тільки джерело тепла, світла і енергії, а й місце перебування наших родних богів. Світ Нави, другий слон. Світ, де знаходяться всі душі і духи. Світ Нави прив'язаний до всіх 27 земель нашої сварги, де знаходяться зали душ. Як і у богів, зали є місцем життя і розташування для душ і відповідають їх духовній еволюції. Незалежно від відстані залу, тобто землі, до сонця, вони, зали, мають ознаку духовної гірлянди, тобто якості еволюції душ, і налічується 144 зали. На Мідгард землі після повстання, тобто хитрої спроби відкрити печатку залів, арлегів і легів під керівництвом Десниці, тобто Чорнобога, і перемога, в комах, запобігання і збереження печаток Білобога, боги поділили Нав і встановили межі навколо Мідгард землі.
І ця частина Нави відтоді називається темна Нав, де можуть проходити свою еволюцію ті душі, ті легі і арлегі, які повстали і порушили кони мироздання. Зараз їх називають демонами. А темна Нав, яка навколо Мідгард землі, називають небо, тобто не боги. А далі простір називають небеса, тобто не біса, де демони не мають доступу. Цю нав назвали Світла Нав або Слав. До Нави відноситься і пекельний світ, який знаходиться всередині Мідгард землі. В пекельний світ, далі пекло, попадають душі, які не напрацювали певні якості і не змогли пройти певне випробування в житті. В більшості це самогубці, а також вбивці людей і вбивці природи. Причому і ті, хто не знав про це, попадають в пекло, бо незнання конів мироздання не звільняють їх від відповідальності. Це можуть бути люди, лікарі, які роблять аборти, керівники і робітники, які гублять ліса і водойми, воїни, які вбивають з задоволенням, і інші. Пеклом є місце, до якого неможливо попасти навіть у медитаціях, а тим паче вийти з нього. Ті душі, які попали туди, вони пропускають певні наступні втілення в явному світі, причому на десятки і сотні тисяч років. Недарма багато людей чули стогни з-під землі. Світ яви, третій слон. Світ явний, де живуть люди з тваринами і птахами, рослинністю і мінералами. Тобто світ, в якому ми можемо побачити, почути, доторкнутися фізичними органами людини, все навколо, до всього навколо. Це той явний світ, в якому ми народжуємося, проживаємо наші літа і потім вмираємо.
Цей світ створений Всевишнім і богами для того, щоб ми, як люди, проходили свої втілення і набували собі потрібні нашій душі якості. Бо ми народжуємося з певними якостями, набуваємо нові якості при житті, і після того, як ми помираємо, то всі якості залишаються з душею, а тіло залишається на землі. Ми виросли, тобто наші фізичні тіла, з мінералів із землі, і їх ми тут залишаємо. Проявлення в явному світі мають тільки душі, які народилися на землі для проходження певних життєвих програм і для напрацювання певних якостей. А також в явному світі можуть проявитися боги для певних дій, так як боги мають свої фізичні тіла і можливість енергетично ущільнювати або розширювати їх, і таким чином вони можуть проявлятися на землі і зникати. В Нави знаходяться душі, які взращують з себе майбутніх богів. Через напрацювання якостей. Ці якості можна отримати тільки через фізичне життя, тобто тільки через явний світ. Неможливо стати Богом, не проходячи явне втілення. Тому створений взаємозв'язок між світами, де боги із світа прави чекають на зростання наших душ і всіляко нам в цьому допомагають. І світ Нави, а саме душі по духу з духовної гірлянди, і всі духи, навіть темні, беруть участь в нашому зростанні нашої душі. Це макет ідеальної еволюції душі для виховання і зростання із цих душ богів, для подальшого створення ними нових сварг, така собі нескінченність. Кінець глави.